Мені дуже тут приємно перебувати з пані Галиною, тому що це сьогодні дуже велике свято. «Галицька веселка» святкує 25-річчя. І, звичайно, я можу так сказати, що я доклалася помірною працею для того, щоб вони могли це свято провести. І я дуже рада, що тут в колективі багато дітей, що пані Галина робить таку велику роботу, що дійсно вони дають можливість дітям танцювати, нести нашу культуру не тільки по Україні, прославляти наше місто не тільки в Україні, а й у світі. Вони дійсно молодці, вони будують ці мости між нашими державами. І символічно, що сьогодні є гості з Польщі. І я вітаю вас, пані Галино, з цим прекрасним святом і бажаю вам успіхів, натхнення і процвітання вашому колективу.
Дякую. По-перше, я трохи хвилююсь, бо завжди, як проживаєш чверть століття, то вже є свої здобутки і обдумуємо і надалі свої плани, як вже бути. Але саме головне, що сьогодні ми проводимо це свято завдяки нашим благодійникам, завдяки нашим батькам і нашим спонсорам. І хочу подякувати депутату міської влади пані Сімонович Лілі за те, що вона долучилася до нашого свята, за те, що вона поспівчувала нашим дітям і підтримала нас в важку таку хвилинку, коли нам було матеріально дуже важко.
І ще я хочу сказати, рухаємося разом, бо ми того варті.